Чи можна продати будинок без кадастрового номеру? Доволі часто трапляються ситуації, коли людина хоче продати або подарувати свій будинок, але земля під ним не приватизована та не має кадастрового номеру. Виникає логічне запитання, чи можна в такому випадку людина відчуджувати належну їй нерухомість без земельної ділянки, на якій вона стоїть? Чи все-таки потрібно зробити хоча б кадастровий номер? Для початку розглянемо давайте офіційне роз'яснення Міністерства юстиції України від 17.12.2020 року, в якому Мін'юст зазначає, що норми чинного законодавства не обмежують право власника нерухомості на його відчуження з підстав відсутності державної реєстрації земельної ділянки чи кадастрового номеру, оскільки в даному випадку земельна ділянка є не приватизованою, а отже не сформована та не може бути об'єктом цивільних прав. З наведенням погоджується також і Нотаріальна палата України, що загалом цілком логічно. А остаточну крапку в даному питанні поставив закон номер 1720, який набрав чинності 1.1.2022 року. Даним законом було внесено ключову зміну по цьому запитанню в статтю 120 Земельного кодексу України. Так, відповідно до частини 9 статті 120 Земельного кодексу України у новій редакції вимога щодо необхідності зазначення кадастрового номеру земельної ділянки в договорі відчуження нерухомого майна не застосовується у разі, якщо дана земельна ділянка не перебувала у власності, оренді чи іншому користуванні відчужувача майна. Враховуючи наведене, можна з повною впевненістю стверджувати, що відчуження нерухомості як без приватизації землі під нею, так і без кадастрового номера на таку ділянку можливе, і це прямо передбачено чинним законодавством.